Вітаю, YouTube. Чи бувало у вас таке, що ви подивились якийсь фільм і прям взагалі розклеїлись? Він так примушує задумуватися на життя, на те, що взагалі відбулося з головним героєм. Я вчора подивився «Одного разу в Америці» і прям просто не можу досі себе зібрати. Ну, якось воно так, може, воно якось відкликається у мене. Фільм про те, як проходило життя, які цінності у головного героя від дитинства, від юності до вже старого віку. Якось воно так, ну, мені взагалі такі фільми, вони так цепляють. Ну, от, допустим, «Інтерстеллар», да, там теж описується, як головний герой ну, втрапив в таку ситуацію, що з донькою там, ну, дуже важко було знайти спільну мову, і він, ну, ситуація склалась так, що він вже втратив з нею зв'язок, у неї зовсім інше життя, вона зовсім, зовсім інша людина вже, коли він улітав і коли прилетів на землю, назад повернувся. Ой, і так саме тут головний герой Нудл або Локша, як його в різних перекладах зовуть, Роберта Де Ніро. Він робив свої вибори, ну, обирав собі шлях сам, а його, ну, виходить, не антипод, а просто друг дитинства. Він обирав собі інші шляхи, більш такі кар'єра, ну, не кар'єра, там вони ж мафіозі, типу, були бандити, але він таки йшов до влади, в політику, а цей хотів, Локша хотів більш щось спокійного, ну, не, прям не хотів ризикувати. І у них виник там конфлікт. Ну, коротше, спойлерити дуже не буду, але коли дивишся такі шедеври, ну, Сержо Леоне прям крутий, звісно, режисер. І Морріконе музика, така прямо дуже відома музика. Вона так само, як у Ханса Циммера в «Інтерстелларі», такі треки, які потім просто люди постійно переслуховують і відразу линуть туди, в ці сценарії цих фільмів. Це прям велика музика.
Прикольно те, що фільм взагалі не ясно, як це все відбувалося. Що це взагалі просто це видумка його, як він закінчився, що сталося в кінці з Максом цим. Коротше, стока питань, нема такої лінійної, простої такої констатації фактів, і ми такі, ага, все зрозуміло, так от. Є просто якийсь просто набір чогось там, набір фактів, які ти можеш сам у себе в мозаїку скласти прямо всередині своєї голови, скласти в мозаїку так, як тобі захочеться. Це дуже, прям дуже круто. Це таке відчуття, що ти просто, не знаю, ти можеш поринути в якийсь такий світ, де ти можеш уявити будь-який сценарій розвитку подій, і це прямо ну, дещо пугає, тому що можна ж навидумувати і про своє життя всяку фігню таку, яка не є в самому ділі. Ну, коротше, це просто треба подивитись, він дуже впливає, дуже суттєво впливає, примушує задуматися над тим, що ми робимо, як ми робимо, які від наших дій є результати, як це буде впливати на наше життя потім. Ну, то, що мені... Ну, от одна з ситуацій, головний герой хотів прив'язати до себе жінку, яку він там дуже кохав, але вона хотіла бути, ну, акторкою, там, танцівницею, у неї була свої амбіції, вона мала їхати з Нью-Йорку в Лос-Анджелес і не зрозуміла, є любов, і у неї теж є до нього почуття, але вона має поїхати, тому що у неї є своя ціль в житті. І вона не хотіла бути з ним в золотій клітинці, в клітці золотій. І виходить така, вони нещасні на все життя, ну, штовхають себе до того, щоб бути нещасливими, тому що вони постійно будуть поділяти, ну, порівнювати своє життя, своїх партнерів з тим, кого вони дійсно кохали з юності. Але ж не можуть бути разом. Це прям трагедія така, це так прямо хух. Незрозуміло, як взагалі правильно з цього виходити. У кожного своє життя, у кожного свої амбіції, і хто має посунутися, щоб вони були разом, або як знайти засіб, щоб забути один одного.
Класно. Ну, що таке дружба, як взагалі вона має розвиватися і що може впливати на цю дружбу. Коротше, я, хто не бачив, я всім просто раджу подивитись цей фільм, він довгий, але можна поділити зараз серіалі всі дивляться, можна вполне його поділити на декілька частин. Це прям шедевр. І я не розумію, чому я його раніше не бачив. Вірніше, мені здавалося, що я його бачив, але зараз, коли я почав дивитися, я розумію, що цей сценарій для мене новий. Я його не пам'ятаю. Шедевральне кіно. Намагаємося взагалі дивитись на гарне кіно, тому що дивитись якісь шлаки, мусор. Ну, всесвіт Марвелу, це все, це просто, <laughs> це, звісно, капець. Так що таке буду іноді розказувати про те, що я дивлюсь, що я читаю. Ну, тому що люди, які думають, я думаю, для них це близько. Вони мають над цим замислитися, і істинні такі шедеври інтелектуальні мають все-таки в себе ну, якось впитувати, всмоктувати, не знаю, як це правильно сказати українською мовою, ну, сприймати якось гідно. Все, дякую. Так вийшло чуть емоційно, ну, але ж це мій блог. Гарного дня вам.